Як продовжити пластик двадцять четвертого параграфа? Щоб продовжити пластик, ви не можете просто так піти в міграційну службу, віддати їм старий пластик, щоб вони вам дали новий. Для того, щоб продовжити двадцять четвертий параграф, а саме пластик, вам потрібно звернутися до міграційної служби і конкретно пояснити, чому вам саме потрібно його продовжити. Можливо, для того, щоб взяти кредит, тобто у вас повинна бути також поважна причина. Це може бути кредит, це може бути там купівля якогось автомобіля або купівля будинку, де вам потрібен двадцять четвертий параграф. Або це також може бути пов'язано з якоюсь поїздкою, що вам потрібно буде кудись виїжджати, кудись летіти. Тому якщо у вас буде аргументована якась причина, вам можуть дати новий пластик, тому що просто так отримати пластик дуже важко. Ну, можна сказати, що це нереально, тому що в дев'яноста відсотках вам відкажуть, щоб в отриманні нового пластика. Тому без поважної причини ви цього не зробите, вам просто його не дадуть. Сам параграф буде дійсний, тому що він автоматично продовжений до березня двадцять шостого року. Але ви будете користуватися просто старим пластиком, на якому стара дата. Якщо відео було корисне, обов'язково підписуйтесь та коментуйте.